120 фішок поставив. Куда просто. Все, дуже дякую тобі. І всім васапчик, guys. Ну, як ви зрозуміли, це продовження нашої рубрики «Шлях до геліка». Четверта частина. Я думаю, як ви бачили на початку відоса, я в цій серії купляю геліка. Так, друзі, ви правильно зрозуміли, за 7 днів гри на сервері quant rp я купляю геліндоса майже за 2 мільйона 100 тисяч. Так, це жорстко, реально жорстко. Тому, друзі, дивіться відосик до кінця. Всім дуже дякую вам за підтримку. Три серії просто залетіли на ура, дуже багато переглядів, дуже багато лайків. Всім велике дякую. Ну а ви, будь ласка, поставте лайк під цей відос, підпишіться на мій канал. Також, якщо вам потрібен дизайн, можете мені писати на OLX. Ну а всім бажаю приємного перегляду, ми полетіли до відоса. Починається наша серія, друзі, з продажу стейджів 1. Дуже багато їх продав, на цьому всьому заробив, тому дивіться. Так, продаємо стейджик за 180к. Все, полетіло. Все, дякую. Давай, удачі.
Давай тобі теж.
Сюди, на базу. Продав, поки монтував відос. І ще в мене один залишився. Ще би його теж бажано би продати. Я думаю, за 170, я думаю, його заберуть. Оцей можна вважати, що я продав, оцей, що я купляв за 175. Тобто я в плюсі з двох на скільки? На 6 тисяч, виходить. І з цього я дофіга зароблю. Я його за 100, за 155 брав. Виходить, якщо я за 170 солью, так, то я зароблю на ньому 15 тисяч. Ну, плюс-мінус там ще комісія. Це непогана темка. Так, друзі, ще забув сказати, я взяв, коротше, квест на те, що купити машину. Я ж, оказується, купив машину, так? Я от того проїхав 10 кілометрів, так, нам дали ремкомплект. Ремкомплект він 5К коштує в цьому на заправці і 7К. Непогано взагалі. Тупо, топ. Тупо, да, тупо, їбать.
Намалювало, то я туди поїхав.
А, здорово, здорово. Міняться. Так, все. 180 тисяч продаємо другий стейджик. Все, подякував, давай, удачі.
Дякую.
Пазики. 178 тисяч. Знов я підняв. Тобто, ну, 23 тисячі в плюсі. Ми, стейджика. Що я можу сказати? Я в шоці, я просто в шоці. Ну, блін, я 2 дня не міг ті стейджі продати по 180, і тут тупо тако в секунді, поки монтую відос, дві людини просто приїхали і забрали. Ті стейджики дуже класно. Осталося ще цей бляха Ланос, цей хлам продати, але я думаю, що поки з ним буду сидіти. Поки ще буду з ним сидіти.
Ну, як ви поняли, друзі, я купив Лануса за дуже великою ціною, і відповідно я його дуже довго продавав, прям супер довго. Тут мені написав челік, новичок, він тільки не збирав ці гроші. Я, типу, вже реально опустився, ну, типу, до 300 тисяч, він вже, типу, там каже, що в мене прям ось стільки є і не більше, типу, там на заправочку, я йому вже вирішив, ладно, думаю, як новичок, скинув. Ну і продали ми з вами цей Ланос за 295 тисяч. Відповідно, ми в мінусі з вами на 22 тисячі, все-таки трохи погано, але знаєте, в цілому, я довго його не міг продати, мені якраз після того, як я його продав, написав челік, я думаю, він би за 330 би забрав, але ну так не повезло, я вже продав цьому новичкові, відповідно, втратили ми 22 тисячі, ну і ми продовжили далі. Так, тут, guys, я викупив, типа, stage перший, по ціні 160 тисяч, доволі таки непогана ціна. Коротше, викупив і все. Тут я спробував покрутити рулетку за 5 годин і, в принципі, після тих всіх разів, що мені випадало дофіга нормального луту, випала удочка на 500 разів. Що ж воно мені на банк кинуло? Зараз ми граємо з вами на 75 тисяч, ті 100 квантпоінтів, які мені тільки що дали. Будемо зараз щось пробувати поповнити, точніше зняти. 75к, зараз будемо пробувати грати в казіку, блядь. Якщо солю, то солю. Якщо солю, то піду ще закину, як я вмію, знаєте мене. Давай подай. 11. Я на що ставив? Я повигадав. Та сюди. Все, виходимо з цього казіка, 1950. Закинули 700. Непогано. Сьогодні так більш-менш. Жаль, що нічого рулеточка не дала, було б прикольніше. Було б вигодніше. <laughs> Ну так теж нормально, коротше. Здорово, ти за стейджем?
Та-та. Скільки там, 175?
Так.
Ну давай.
Купляли ми його, нагадую вам, за 160. 175 плюс ще комісія, я думаю, 10 з чимось тисяч я зароблю. Все, подякую. Все, пацики, заробили ми з вами 173 тисячі. Відповідно, я заробив на ці перепродажі буквально там за півгодини. Скільки? Ну, 13 тисяч. Все, типа супер easy. Лям 660, пацки. Лям 660. Офігенно просто. Топчик. Так, в цьому моменті, друзі, я купляв Гольфа 7, мені не було на чому їздити, збирати той мусор, взагалі просто кататися. Тут я шукав машини по нормальній більш-менш ціні, знайшов Гольфа. Я побачив, що на торговій площадці його продають десь за 900, типу 800 з чимось. І цей тип мені його віддав за 800, я подумав, що це супер класна ціна, ну і купив його. Так, пацики, зараз будемо грати на 10 тисяч, щось мені знову стало скучно. Не хочеться щось мені робити. Взагалі я так прикинув, мені десь треба 300к, і все, і в мене буде типа гелендос. Бо тип продає за 2 лями, так? І тепер дивіться, в мене оця машина, яку я купив на плюс-мінус десь 850, я думаю, її можна спокійно продати. І ще плюс 850, це лям 700 буде. Тобто мені не вистачає 300 тисяч, прям рівно.
Будемо зараз пробувати піднімати, не знаю, що з цього вийде. Блін, 300к, як мені підняти 300к таку бистро, щоб купити геліндос? Ну і коротше, друзі, з цими всіми походами в казино я плюс-мінус десь слив 40 косарів. Ну і далі пішов влаштовуватися в банду Балас, щоб попробувати заробіток на викраданні машин. І да, друзі, з приводу влаштування в Балас, я навіть не очікував, що там будуть прям так шмагати, скажімо так, по РП. Я думав, там буде, ну, все дуже easy, а тут, оказується, все так, як на GTA 5 RP, ну, тобто, все РПшно, все нормально. Прям треба відігрувати РП, тому мені це сподобалось. Мене туди еле як прийняли, тому що я там деякі терміни неправильно відповів, ну, типу, по-своєму. Ну і, коротше, все-таки прийняли, і я попробував викрасти першу машину. Моя перша вугнена машина. Скільки будемо? 2,5 тисячі? Серйозно? І тут, друзі, я думав, що, типу, там машини попадаються в різних місцях на карті, так як воно і є, так? І за них дають, типа, завжди 2900. Насправді це не так, чим довше машина знаходиться від вас, тим більше вам грошей заплатять. І тим більше киде на оце викрадання не годину, не дві, а 3 хвилини всього ж. Тобто ти можеш спокійно фармити. Хоча я так більш-менш поробив, ну і поняв, що в принципі то так більш-менш середньо, але я би не сказав, що прям такий супер-пупер заробіток, на якому можна заробляти мільярди доларів. Так, друзі, далі я з самого ранку проснувся, порився трохи на мусорниках, пішов поганяв машинки і вирішив залетіти в казино. Закинув, коротше, на казік 670 фішок. Тут таки граю, тупо остання ставка. І таки вирішаю поставити всі фішки, які в мене залишилися. Я слив до 120 фішок, всі фішки поставив на 17. І ось що вийшло, друзі. Я, на жаль, відставив мікрофона в бік, коли грав. Ну, я не очікував, що воно може випасти. Я чисто так думав, що озвучу, як зараз, за кадровим голосом, але воно випало. Там трохи мене погано буде чути, буде трошки мати, так що вибачайте. Тому полетіли. 17? Твою 120 фішок поставив. Ми купляємо сьогодні геліка. Ахуєть. Все, продаємо гольфа. Далі, друзі, коли виграв стільки грошей в казино, я щось то не дуже часто заходив в гру, хіба просто пофармити рулеточку, з якої мені там максимум випала машина за 40 тисяч і все. Другий раз, коли я крутив, була вудочка. Так чисто ганяв, пробував продавати гольфа, насправді дуже було важко продати, тому що взяв знову ж таки по завишеній ціні. Мені чомусь не везе на машини, якщо чесно. І на машинах я стільки грошей просираю, а на стейджиках я трохи почав заробляти. Ну і не знаю, ну можливо, в майбутньому трохи справлюсь, ну вже як є, так є.
Коротше, пацани, продаємо зараз цей гольф за 730 тисяч, це повний п***. Я в мінусі буду на 75к. Це повний капець. Ну, єдина людина согласилася, і то, типа, так, ще більш-менш торганув, взагалі за 700 хотів. І тут, друзі, як ви поняли по моєму голосу, я трохи був в тільті, ну, блін, стільки грошей просрати тупо на одній машині, блін, це капець. Ну, але я тако сидів, сидів в тільті, і тут я знайшов дуже класну пропозицію. Тіпок продавав геліка, фул фетешно, стейдж перший, але мені не хватало буквально там, ну, типу, він продавав за 2 мільйони 95 тисяч, в мене було 2 мільйони 87. Я, типу, хотів з ним договоритися на 80, 2,80. Він не захотів. Коротше, я поки ще пішов продавати деталі на мусорнику, я зустрів того типа, і от що сталося. Все, пацки, гелік намічається. Це так зустріч. Це капець.
То да, то точно.
Інфо. Чіп перший, все є турбо встановлено. Коротше, знайшов я ті бабки. То що, домовимося з тобою на 2,90?
Да.
Супер, супер, просто сюди, пацики, гелік. За 2,90 домовимося зараз з ним. Я не знаю, ціна може і завелика, ну хрен його знає. Може, так як він каже, вона нормальна, але всі бабки еле нашкрябав. Еле нашкрябав бабки. Еле нашкрябав на цей геліндос. Дивіться, який класний. Тільки дискочки би, певно, поміняти би. Такий стенс, але так він класно виглядає. Сюда просто. Все, дуже дякую тобі. Все. Скільки? Скільки часу, боже? <clears throat> 8 днів, в мене вже гелік. Йо-моє. Та піпець. Я прям хотів таку під рубрику, ну ж спеціально, ну що, типа, ніхто там не домахався, що я якусь фігню купив. Я прям на повному серйозі. Хотів на стейджі першому, на всьому. Він прям фул фетешний, максимально, дивіться. 1000 баксів, окей, все. Ну це просто пушечка, не машина. Ну це просто мечта, блін. Йо-моє, це ж капець. Ну, 20 літрів бензину, ніфіга собі. Йо-моє, який тут багажник великий, це ж капець. Чесно, друзі, я з тим гольфом дуже сильно в тільтик впав, ну прям вообще не хотів нічого робити, ну через те, що нереально, ну. Така ситуація вийшла, що я слив 75 тисяч, ну типа таке собі. Але, блін, я так обрадувався, коли цю машину побачив, це ж капець. Взагалі зараз їдемо подивимося, які диски стоять поміняти. Ну, вони якісь такі стенси, вони мені чесно не дуже подобаються. Як по мені. Давайте купляємо, боже, ну тип, come on. Да, трошки підслили, може, ну. Але, блін, я її не збираюсь мені чесно продавати, мені здається, я її не буду продавати. Ну подивіться, ну вона лучше стала виглядати. Блін, як мене лагає комп, це капець. Треба щось з ним робити.
Ну дивіться, ну вона виглядає просто бомбезно на цих дисочках, ну таких стокових. Ну що ж я, друзі, можу вам сказати? Дякую всім за перегляд цього відоса. Так, ми з вами дійшли до Геліндоса. Йомай, ніфіга собі рифма. Коротше, всім дякую за перегляд цього відоса, всім дякую, хто мене підтримав, писав класні коментики, також ставив лайки, також мене дивився. Дальше більше, можливо, зроблю рубрику про ще якусь машину, ну, типа шлях до якоїсь машини, але якоїсь такої прям дорогої, можливо, до Bugatti, Veyron, Chiron, не знаю. Ну, ще буду думати, але відоси точно будуть виходити, але не так часто, тому що зараз в мене універ, часу буде мало, тому що, ну, типа, доступу до комп'ютера буде, ну, мінімально, тому буде так. Всім дякую, друзі, за перегляд, дякую за підтримку, всім удачі, всім пока.